Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зараз у Чернівцях. Течик, течія пального у течику, ну, геть зовсім там стала недоброю, не подобається мені. То довірив паливникам подивитись там, докласти рук, бо, ну, насправді той ПНВТ того течика, ми скільки місяців вже на Донеччині тільки плачу гроші, його там крутять, крутять, і він тече все більше і більше. Маю надію, буковинці зроблять як слід. Поки що добрі українці дали мені покататися оцей автомобіль, який я, власне, матиму відігнати на Донеччину, віддати там козакам. Так, це підтримка козакам. От, ну, а поки що я крайні дні відпустки докочую на цьому седанчику, так, групи ВАГ, 1,9 турбодизель, власне, як у мене на Шкоді, наскільки я розумію. Хіба що, можливо, трішечки більш старий. От, перекинув все майно, потім позабираю теж людей, які зі мною, і гарненько будемо розвозити всіх по домах, так, вертатися на виконання бойових задач. Дякую всім за підтримку. Докидуйте, будь ласка, грошей на бусик піхоти, піхотинцям, які дуже потребують, так, щоб та Mitsubishi Delica була на ходу, в якій там треба двигун і паливну систему 70 тисяч гривень вкинути. У нас там залишилося зібрати станом на тепер близько 9 тисяч гривень. Годину тому принаймні так було, потім я до банки не зазирав. Дякую всім за підтримку. Зараз робимо багато важливої роботи. Коли є там час і можливість, їжджу Чернівеччиною, заношу на мапи Google, вношу корективи, опрацьовую так саме подачу ПЦУ, церков ПЦУ, деокупованих та які від самого початку належали ПЦУ, на мапи України. Опрацьовую саме от просування онлайн в цьому напрямку, бо він дуже важливий. Та як я, як онлайн-маркетолог із цивільного життя, добре з цим обізнаний, з важливістю цих процесів, і з тим, як їх робити. От і, власне, коли можу, роблю. Також їздимо, спілкуємося з різними людьми в рамках деокупації українських церков. Робимо багато важливої роботи. Щиро дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.